Осіння симфонія шкіри. Глибокі трансформації за допомогою кислот. Сьогодні ми продовжуємо нашу казкову подорож у світ хімічних пілінгів. Пам'ятаєте, як ми з вами відкривали чарівний світ кислотних пілінгів? Ми дізналися, як ці еліксири омолоджують шкіру, надаючи їй сяйва та гладкості. Сьогодні ми зануримося глибше в цей чарівний світ і розкриємо секрети осінніх трансформацій, які стануть можливими завдяки хімічним пілінгам. Осінь – це час для глибоких змін. Якщо літо – це пора легких поверхневих перетворень, то осінь – час для глибоких змін. Саме восени наша шкіра найбільш вдячна за інтенсивний догляд. Зміна пір року, вітер, сухе повітря в приміщеннях можуть призвести до сухості, лущення і втрати сяйва. Тому осінній догляд за шкірою часто включає процедури, які запускають процеси оновлення на більш глибоких рівнях. Осінні фаворити серед кислот. Серед різноманіття кислот, які ми вже знаємо, для осіннього догляду особливо актуальними є трихлороцтова кислота, ретинол та ретиноєва кислота та гліколева кислота. Трихлороцтова кислота, Ті Сі Ей пілінг, це потужний пілінг середньої глибини. Він проникає в шкіру глибше, ніж поверхневі і поверхнево-серединні пілінги, і стимулює активне оновлення клітин. Ті Сі Ей відмінно справляється з пігментацією, рубцями, розширеними порами та дрібними зморшками. Ретинол та ретиноєва кислота – це форми вітаміну А, які стимулюють вироблення колагену, розгладжують зморшки, вирівнюють тон шкіри і борються з акне. Ретинолові пілінги часто проводять у комплексі з іншими кислотами для посилення ефекту. Гліколева кислота – наша улюблена універсальна кислота, продовжує радувати нас і восени. Вона глибоко проникає в шкіру, відлущує ороговілі клітини, стимулює синтез колагену і покращує текстуру шкіри. Може працювати на різній глибині в залежності від концентрації та пе аш. Комбіновані пілінги – синергія для досконалості. Для досягнення максимального ефекту часто використовують комбіновані пілінги. Наприклад, поєднання різних А Х-кислот – гліколевої, молочної, мигдальної з Б Х-кислотою, саліциловою та з ретинолом дозволяє досягти комплексного догляду, глибокого очищення пор, відлущування ороговілих клітин, вирівнювання тону шкіри і зменшенню запалень. Така комбінація особливо ефективна для проблемної шкіри з акне та постакне. Глибина впливу вибираємо індивідуально. Ось ми і підійшли до вибору глибини впливу. Глибина пілінгу підбирається індивідуально для кожного клієнта в залежності від типу шкіри, її проблем і бажаних результатів. Існують три основні рівні впливу. Поверхневий пілінг впливає на верхні шари епідермісу, покращує колір обличчя, звужує пору. Поверхнево-серединний пілінг проникає глибше в шкіру, стимулює оновлення клітин, зменшує зморшки, поверхневу пігментацію.
І серединний пілінг, який впливає на весь епідерміс до самої дерми. Ефективний при зморшках різної глибини, рубцях, пігментації, проводиться обережно і має реабілітаційний період догляду вдома і в кабінеті. Осінній догляд – це не тільки пілінги. Для досягнення максимального ефекту від пілінгів важливо дотримуватися рекомендацій косметолога щодо домашнього догляду. Це можуть бути засоби з гіалуроновою кислотою, антиоксидантами, сонцезахисним кремом, а також комбінувати з іншими процедурами – доглядом, ін'єкціями чи апаратами для досягнення довготривалого і вираженого результату. Чому осінь – ідеальний час для серединних пілінгів? Тому що ми маємо меншу сонячну активність, знижується ризик розвитку пігментації після процедури, підготовка шкіри до зими, глибоке очищення і оновлення допомагають шкірі краще перенести холодну пору року. І комплексний підхід, комплексний догляд, де пілінг – це лише один з етапів осіннього догляду. Комбінація процедур дозволяє досягти максимального результату. Пам'ятайте, будь-яка косметологічна процедура має свої протипоказання. Перед проведенням пілінгу обов'язково проконсультуйтеся з косметологом. Висновок. Осінь – це час для перетворень. Кислотні пілінги допоможуть вам розкрити весь потенціал вашої шкіри. Не бійтеся експериментувати і довіряйте професіоналам. З повагою, ваша фея краси Олена Тітомир.